Вже через два дні українці змушені будуть піти і оновити свої дані. Якщо ні, штрафи, приводи, розшук, накладання арешту, обмеження банківських рахунків, я так розумію, і купа-купа всього. Президент сказав, або воюєш, або працюєш. Ну, я так бачу, що формула замінилась на іншу. Або воюєш, або маєш офіційну відстрочку, ну, або десь ховаєшся від арешту. Я не знаю, як і до чого це все призведе поступово. Я бачу, як представники, деякі представники Т Ц К, он в Дніпрі я відео ставив в телеграм-шапці профілю, можете подивитися, б'ють просто людей. Ну, це вже дозв... це вже все дозволеність. Тобто завтра будуть тройки, напевно. Я не, я не знаю, що це. В дві тисячі дев'ятнадцятому році обіцяли принципово інше. Принципово інше. Якщо немає іншого виходу, і ви бачите, що його немає, то може щось треба робити, бо, бо так, ну, громадян не залишиться. То я не знаю, як. У нас вже жінки роблять ту роботу, яку чоловіки робили. І в цілому, ну, ну, мужики, це не означає, що от як ти мужик, то ти маєш... Ну, люди себе не готували до такого життя. І, і потрібно щось думати, потрібно щось робити, бо ну, ну так, так не можна. Ну, ви ж бачите, що ситуація тупикова. Ну, я ще розумію, якщо мобілізують багато людей, дадуть зброю багато, а потім ми скажемо, що ось у нас все є, зупиняємося. Ну, я так підозрюю, що не буде цього. У нас було багато моментів, коли мали, ми мали тактичну перевагу, і можна було тоді нашого ворога витягнути на те, що зупиняємося і якось всі разом, всім світом і так далі. А тут Блінкен приїхав, я так розумію, з речень і висловів, що ніхто не хоче особливо рятувати країну. Ну, ми не бачимо. Я, я розумію, якби тут же маса зброї, там маса всього, і всі підключились, і всі ввели війська, і там разом, цього немає. Ну, раз немає, то, то, то як? То що, що далі? Є якийсь план? Чи, чи оце все? Це оце, оце план? Ну, я не знаю. Ще раз повторю, у дві тисячі дев'ятнадцятому році обіцяли зовсім інше. Там були такі тези, я не хочу їх озвучувати, бо зразу скажуть, що це ж не так, але передивіться стадіон, передивіться, там, там багато цікавого. Там було про те, що буде, якщо не зможу. Ну, і попередження були там про те, що може бути велика війна. А ми не почули. Нам тоді здавалося, що це неможливо. А тепер ми живемо у дуже дивному світі. І що далі, ніхто не знає.